Друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Ford Focus в комплектації S E дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним двохлітровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані. Машинка в тюнінгу. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в дзеркалах, автомобільчик у нас повністю тонований. Також присутня у нас задня камера, авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас вітає великий текстильний диван, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик до дощу, мультируль, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа, кондиціонер. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за дев'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.